Наших воинов, всех воинов, которые принимают участие в боевых действиях сейчас на территории Донбасса, с Днем Вооруженных сил Украины, 6 декабря. Поздравляю всех.
Терпіння, здоров'я, зладженості. От. Ну і найголовніше чисте небо над головою. І щоб всі повернулися живі, неушкоджені.
Победы! Что могу пожелать? Победы. Сейчас им очень трудно. Очень на них надеемся. Мы победим.
Ну, я хочу побажати їм, по-перше, ну, всього здоров'я, тому що їм це саме необхідніше зараз.
Щоб всі повернулися додому. Я щоб вони перемогли війну на сході України і повернулися живими.
Ну, пожелать им держаться, быть такими молодцами, как они и есть, показывать хороший результат в удержании врага. Ну, я думаю, хорошо встретить Новый год, и чтобы главным подарком это было отступление врага с нашей территории, ну и нам возвращение наших земель, в частности Крыма.
Здоров'я, миру, і хай вони вертаються з перемогою до нас якнайшвидше. Ми їх чекаємо дуже.
Как наш фундамент, понимаете, не было бы армии, не было бы страны, скажем так. И благодаря вот этим ребятам мы, собственно, здесь и живем. Я им хочу сказать низкий поклон и большое спасибо. Вот так.
Коли настала війна, ми як ніколи розуміємо, що таке армія, що таке солдати, що таке офіцер. Нам є ким і чим пишатися. Тому хочеться, перш за все, подякувати за подвиг кожного у зоні АТО, на військовій службі, побажати сил, витримки і найскорішої перемоги. Вертайтеся живими, ми вас любимо і пишаємося вами.
З Днем Збройних сил України! Ми вас любимо!